Ну що, товариші трудяги, а ми все ліпимо. Коротше, я вам так скажу, літо було жарке таке, що на дворі, по суті, дуже нічого і не робилось, але ми все одно старались. Ну а зараз літо пройшло, і от як на мене, саме кращий сезон — це вересень, жовтень і середина листопада. Це самий класний період, коли можна робити якісь роботи із, ну, тобто, кладкою кирпича, каменя, тобто такі от іменно фундаментні роботи, цементні роботи. Того що на дворі вже, так сказати, вроді би і не жарко, да? Чуть-чуть прохладненько, а ночі вже ну, считай, холодні. Ну, в общем, суть в тому, що робота проходить у такий уже період набагато краще. День коротший, ну робиться більше, так як ви від жари нікуди не ховаєтесь. Оп. Ну, коротше, що я розказую? Ті, що трудяги, ті шарять, ті знають, що. Зараз, почекайте, бо в мене тут творческа робота, як завжди. Двері вставили, вибили вже все окончательно. Коротше, вставив. Завтра обпіню, бо сьогодні не вспів я із пеною. Отакі ось закладки поробив. Ну, це будуть переходні двері, виходить, міжкімнатні. Закладки поробив, профіль в мене куски пооставалися, цей ЦД. І я його, коротше, тут дебело так закрутив, що ніде воно не дінеться, знаєте. Двері вже можна і не запінювати, можна ходити туди-сюди. Поставив, вибив усе по цьому, по уровню, викинув, все хорошо, рамку. А двері, блін, щілина. Ось дивіться, яка, ось піди покажи. А двері щілина, а воно, оказується, ззаді там вони, ну, перед зборкою їх ніхто ж не провіряв, їх так закрутили, закрили і все. То треба буде потім ще виставити сам, ну, самі двері оці треба буде виставити, да і все. Та я думаю, що буде красота, красота буде неописуема. Так, ну по суті, що все, ще в мене отут осталося, да? Тут треба якось чигнути. Капець якийсь. Коротше, такого зараз наліплю. Ну та нормально. Утеплиться, та й буде хорошо. Ніде воно не дінеться. Ще плюс піна, плюс откоси. Плюс откоси будуть держати. Та коротше, буде його пересете.
Так, все. Була би ручка, можна вже було б і відкривати. У нас тут теж, бачите, строїтельні роботи які. Відкалібрували ми ракушняк. Зараз вийдемо на вулицю, я вам покажу. Так. Ну, виходить, що в нас далі ще по процесу йде? Тут красота налагоджується. Теж усе до пуття доробляється. Вийшло доволі вже так сказати, вже видно кімнату, що воно вже щось тут виясняється, доволі, доволі непогано виясняється. Так що, не знаю, яду ми понакидали, понасипали різного, що тільки можна. Маринка їм цим мишам зробила асорті. Ну і деякі підписники, дуже велике дякую, зверталися до нас і телефонували, і смски писали, і вайбері скидали різні оці штуки, які в розетку впихаються. Так, зараз закрию. Різні штуки, які впихаються в розетку. Ну тільки попередили нас про таку штукень, що не включайте на постійній основі. То, що типа миші привикають, я так розумію, вони тоді не тікають. Буквально раз у тиждень включили на сутки, виключили і все. Бомба охренительна. Кажуть, працює на ура. Так що, в общем, ну будемо пробувати, подивимося. Так, що? Результат бачите. Уже приїхали хлопці, поміряли потолок, відкинули діагоналі, що там треба. Потолок буде робитися, казали, десь приблизно днів 10-15. Ну, мене це устроює, того що якраз у мене є чим зайнятися. Получається, і тут я нормально все зроблю, да? Дороблю, так сказати, ту роботу. Теж каркасні стіни зробимо. В общем, планів як в Наполеона, а далі буде видно. Так що, в общем, якось отак. Двері виставив, виставляв і обичним уровнем, і цей. Та пішли на вулицю. І обичним уровнем виставляв, і лазерним. Ну, що я хочу сказати? Обичні уровні в мене вже такі вбиті, що капець. Набрав до Сані, помните, в мене, ну, в нас, не в мене, в нас є такий підписник, глядач наш, Соня, який займається трохи всілякими цими штучками, що цей, господи, ну, всілякі електроінструменти, шуруповерти, болгарки, дрельки. Ну, в общем, в нього все це діло можна купити дешевше. Не знаю, як воно так виходить, ну я так розумію, що він на цьому якось чуть-чуть десь вміє, да, зробити людині дешевше. Я до нього набрав, кажу: "Сань, в мене, кажу, уровні, ну капець". Ну, в общем, вийшли з ладу, то він мені там два уровні заділав. Завтра, сьогодні дивлюся, вислав, завтра поїду на нову почту, заберу. Так що, якщо кому треба, я потім та вже уровні заберу, покажу за цей. Якщо треба, що кому по інструменту, ще по чомусь, ну воно таке ж, знаєте, що житейське, то звертайтеся до Сані чисто від душі, так сказати. Я у нього, що мені треба, я все у нього і купляю. Так, ну а тут що в нас далі? Що в нас по роботоспособності? Буде далі у нас рубрика "Геркулес". <laughs> Тобто, хто високо піднімає ракушняк, то і Геркулес, да.
Ще до високо багато.
Фундамент тут у нас пролитий, тепер треба вимести, все-таки рішив я ще цоколь оцей пролить, а потім уже кирпичом викладу, ні, не цоколь, опалубку пролью, а потім уже цоколь виложу кирпичом, не знаю, рядав 4 може. І потім уже по кирпичу у нас піде ракушняк. Дивився я, ламав голову, їздив, дивився на оці газоблоки, піноблоки. Вибачте, ну гамно. Ну просто я не знаю, скільки воно війшло в новшество, таке все класне, все. Воно зараз ж і дороге, давайте почнемо з того, да? Ну по якості, ну капець. Я його, по суті, не закрию в цьому році. Ракушняку нічого не буде. Ну намочиться він, не намочиться. Ну стоятиме він довго і нудно. Що ти, прийшов контролювати чи що? А от газоблок чи піноблок, він як губка впитує в себе воду, влагу цю, і морози прийдуть, порозриває його. Коротше, дійшов я до висновку, що я відкалібрую просто-напросто красиві, гарненькі ракушняки, і цими ракушняками просто-напросто виложимо красиві стіни. От і все. Так, що в нас по ракушняку? Ну, я не знаю, ну 500 штучок тут по-любому є, мабуть, да? 400-500. Должно хватить. Так, ну і по суті, двері вже будуть стояти ось так. О, красиво.
Там я.
Що?
Там я.
Себе показала, да? Я хотів показати отой елегантний уровень. Де він зараз є? Я десь його дів, да? Ну да ладно.
Сірий.
Да, я йшов сюди показати вам уровень, який непонятно, що показує. Ти получається, міряєш горизонталь, а він показує вертикаль, понимаєш? <laughs> Ну, в общем, ладно. Ну все, якось отак. Невеличка вам ця рубрика. Все виставляється, все робиться, все своїми руками. Да. Сьогодні вибив це все діло перфоратором ви цей. Да і все. Ну, коротше, пилюки, да, наробив.
Пилюки наробив.
Коротше, якось отак. Не знаю. Поросяток не хочете побачити? Як поросята у нас такі. О! Отакі. Це, коротше, в нас ці поросятка, як вони, Марись? Пік 337, це м'ясна порода. Почитайте про них. Я прям марив колись цими поросятами, дуже сильно їх хотів. Ну і тепер, виходить, дохотівся. Тепер вони у мене є. Пішли, подивимося. Так. Тут вухаті створіння, господи, вас треба порозсаджувати.
Різать треба вже.
Та ні, не можна. Нам Поліна Миколаївна сказала, що різати їх не можна. Так, казали мені, за вуха не бери. Ну, не знаю, тут і пацани є, і дівки є. Тут отак якось їх треба. Та сиди! Ти що робиш?
Так, це що у нас?
Хлопці.
Це пацан, да. Це пацан. Ну, коротше, я там був дивився, що й дівки якісь є. Ну, дівок ми повідкидаємо, подивимося, пацанів доростимо і їх чмокнемо, мабуть, все-таки.
Поки Поліна не бачить.
Да. Ну, не знаю, я взагалі не дуже хочу їх чмокати. Може, я поміняюся із кимось там, знаєте. І, до речі, годівля гранулою і обичним зерном відлічається в 100 раз. Блін,
Іди сюди.
ми їх держали на звичайній гранулі, виходить. Ой, на звичайному зерні. Макуха соняшникова, там передроблювали трохи соєвої, ячмінь, трошки пшениці і трошки кукурузи. Почекайте зараз, Макар, не чіпай його. Хорошо. І трохи кукурузи. Ну, вони так туго ростуть. Зробив гранулу, вони буквально, ну, за півмісяця такі губ ракети стали, що капець. Ну що це? Ну, кріль як кріль, воно ж як виросло, так і виросло, гля. Воно то типа простяки, але ж красиві простяки, да? Да. Ручні капець. Ну, у нас Поліна їх практично вигодувала.
Капусту всю.
Капусту всю їм вирвала. Що таке? Все нормально. Що ви? Не починайте. Так, ну тут красота, тихесенько, все гарнесенько. Що ви тут, а? А оце пік пігеці, пік 337.
О.
Добрий день. Що це в тебе за пік 337? Іди сюди. Що це їм, Марис, нас? Нас щось вони взагалі, да, ну?
Тиждень.
Скільки? Тиждень? Тижневі піги. Це, коротше, щоб ви понімали, це поросята бройлерного походження. Це ж ви.
До речі, тиждень. Тому що до Артема день народження в п'ятницю.
А? О, в п'ятницю, да.
То 8 днів сьогодні.
8 днів. За 8 днів. Та чого ти кричиш? О, нормально. За 8 днів отакі у нас уже. Це, коротше, іменно м'ясного напрямку свині. 8 днів. Гля, який красавчик. Не кричать. Стресу ніякого немає. Красавчики, ну просто неописуємі. Оп, і такі вони як буйволи, такі, ух, кругленькі всі такі, йоле-поле. Так, ну слава Богу, деякі в нас відійшли, були такі худенькі, ну, слабенькі дуже. Вони відійшли на протязі 5 днів, і слава Богу, щось свинка придавила, щось само відійшло. Ну, коротше, не за це. Не будемо, так сказати, про погане. Так надо, так надо. Що? Що таке? Хорошо чи що? Чи жарко? Та не жарко вроді.
Хорошо.
Да, вроді хорошо, вже похолодало, слава Богу, бо жара, звісно, давала своє. З жарою дуже важко було. І питали, як спасаєтесь, да ніяк не спасаємося. І поливали водою їх, і що ми тільки не робили, провітрювали. Ну, коротше, і вентилятори постійно. Ну, коротше, треба було якось їх забезпечити холодом. Так, ну що, товариші трудяги, пройшлися, побачили. Ми в трудах. Надіюся, що ви теж. Всім дякую за перегляд, всім миру, здоров'я, хай вас Бог береже, хай у вас і в нас все буде добре. Далі відео буде. Залишайтеся з нами на каналі ДХТ завжди щось буде інтересне. Та в нас завжди щось інтересне, правильно? Все, всім до побачення, давайте, пока-пока.